Привіт! Мене звати Anzhela Moroz, і я психолог. Сьогодні хочу підняти таку, на мою думку, важливу тему для кожної жінки, а саме самореалізація та як балансувати між сім'єю, домом та реалізацією себе як особистості. Почну з того, що я маю власний досвід переживання, коли так погружаєшся в пелюшки дітей, дім, рутину, що інколи виникає відчуття, ніби життя проходить десь там, десь за межами мого світу. Чи знайомо вам <clears throat> такі відчуття і такий стан? Якщо так, запрошую побути зі мною ці хвилини. Почну з того, що одна із, одною із вищих щаблів людських потреб – це розвиватися та реалізувати свої здібності. В людському організму, в людському організму є певна рушійна сила або інстинкт, який штовхає організм до саморозвитку та вдосконалення. Бажання самоствердитися, бути самостійним, проявити волю, заявити про себе, тобто бути особистістю. Ці бажання, а краще назвати потреби, існують в кожній здоровій людині. Різниця тільки в тому, чи вистачає для кожної конкретної людини мужності, яка випливає із внутрішнього ресурсу, заявити та інколи навіть вибороти своє місце. А чи готові ви йти за своїми потребами або інстинктом стати собою, розвиватися? Загалом людські потреби, як і у чоловіків, так і в жінок, це певна система ієрархії, де знизу знаходяться інстинкти, як інстинкти тварин. Це виживання, продовження роду, а зверху потреба у знаннях та самовираженні. Поява вищих потреб стає можливою, коли нижчі задоволені. Якщо ви хочете їсти, то й навчання не дуже добре виходить.
А якщо ви не голодні, ви в безпеці, нічого не загрожує, і тоді з'являються потреби, які визначають поведінку людини. Звичайно, є люди, в яких вищі потреби і не проявляються. Рух по вищих ступеньках ієрархії нелегкий, і на ньому зустрічаються багато перешкод. Одним з таких є періодично виникаюча потреба в їжі, наприклад. Їсти хочеться завжди. Але певні, також існують такі певні переконання, які передаються з покоління в покоління, або ж суспільство має певні такі лозунги по відношенню до жінок, наприклад, що вищих потреб не існує, або призначення жінки – це тільки народження дітей та турбота про чоловіка і так далі. Безкінечна кількість різних таких уявлень, переконань і так далі, які сіють всередині такі різні страхи, сором, почуття провини. Але з іншого боку, трішки все складніше. Що я маю на увазі? Потреби – це не те, що ми вибираємо чи ні. Мабуть, складно довго собі відмовляти в їжі, у воді. І якщо ви довго будете голодними, то це впливатиме на ваше самопочуття, на рівень енергії, настрій, радість від життя та психоемоційний стан загальний. Насправді вищі потреби так само, коли вони починають вимагати свого задоволення, але з певних причин не задовільняються, виникають точно такі ж ефекти. І виходить, що організм е, таким стримуванням задоволення потреб в знаннях, розвитку, самовдосконаленні і так далі витрачає багато енергії для цього ж стримування. Звідти може бути і тривога, і страхи, різні почуття провини і так далі. Використання своїх здібностей – це необхідність людини добре себе почувати.
Але варто признати, що розвиток та задоволення вищих потреб супроводжується не тільки радістю та задоволенням, це скоріше результат. Але, безперечно, з цим пов'язані й труднощі, які зустрічаються на шляху задоволення цих потреб, переживання та навіть в певних мірах небезпека. А також відмова від чогось приємного, зручного. Ви прощаєтесь з відчуттям нудьги, незадоволеності. І тут на арену виходить мужність, сміливість, відмови, відмов, відмовитися доводиться від легкості, безтурботності, як часто люди згадують про роки юності. Важливим є те, ті зусилля, які ми готові витрачати для того, щоб в повній мірі, як це можливо, використати свій, свою силу та свій розум. Але хочу сьогодні в зв'язку з цим підняти питання саме про жінок. Це все добре займатися саморозвитком, рости, намагатися стати такою, як хочеться, але коли поруч бігають діти, які потребують уваги, їжа, яку треба готувати, бо вона сама, на жаль, не готується, прання, глажка і, і безкінечна кількість тих рутинних справ, які стоять кожного дня перед жінкою. Життя, коли обов'язків багато, вимог до жінки з боку суспільства теж багато. В цьому місяці жінки створити такий виклик певний, створити таку життєву програму, щоб це все, що я перечислила, ці всі обов'язки поєднувати з більш масштабними цілями та задачами. А чого хочете ви? Кожна конкретна ви. Про що мрієте, коли миєте посуд, пилососите, складаєте прання, готуєте їжу? Часто ми, жінки, відмовляємося від свого життя заради дітей, чоловіка та забуваємо про себе та свої потреби. Не просто відкладаючи себе, а забуваючи і перетворюємося на таку жертву і живемо заради когось або чогось.
А що потім? Діти виростають, створюють власні сім'ї, покидають батьківський дім. А мами, до речі, я часто зустрічаюсь в своїй роботі, з кожним днем відчувають все більш розростаючи, розростаючу внутрішню порожнечу, все поглинаючу порожнечу, яка раніше була заповнена дітьми та їхнім життям. А що далі? А в чому сенс? Чим займатися? Чим заповнити ту порожнечу? Як знайти свій власний шлях, своє я? В свій час я теж, як я й говорила, займалася пелюшками, але в якийсь момент я усвідомила, що щось іде не так. Я хочу більшого. Мені недостатньо бути просто мамою. Звичайно, бути мамою – це величезний труд, двадцять чотири на сім. Але мій невикористаний потенціал повертався проти мене ж. Потім я пішла в терапію, особисту терапію. Потім навчалася довго. І займаюся зараз тим, що приносить мені задоволення. І поєдную це із сім'єю, із домом, і рутиною, яка від мене ніде не ділася. Тому я чудово розумію жінок, які хочуть більшого, масштабнішого, більшого, ніж мама, домогосподарка. Інколи жінкам підходить. Окей. І, до речі, я ще за те, що, і правда, після пологів, коли дітки зовсім грудні, немовлята, не варто рватися до того, щоб там, робити в цей момент якусь кар'єру. Правда, зв'язок емоційний, тілесний, чим більшим, чим довше по часу він буде, тим же краще для дитини і для мами теж. Але я за те, щоб просити про допомогу, розділяти свої обов'язки з кимось, з чоловіком, просити про допомогу, мама, няня, помічниця по дому. Це є, на мою думку, дуже важливим. Домашню монотонну роботу ж не обов'язково повинна виконувати жінка, навіть якщо в суспільстві так заведено.
Е, якщо у вас є можливість, що вам допомогти, допомогли, це прекрасно. На жаль, суспільство, правда, наповнено такими токсичними переконаннями, що, ну, типу, жінка повинна там сто рук мати і встигати все. Потім в жінок є такі переконання, що я все сама, а як я буду просити про допомогу, або ж як я не приготую перше, друге і компот. І, і, і це безконечно, можете самі згадати різні, різні слова і переконання, які ви чули. Але те, як вам жити, це тільки ваш вибір. Та вибір, який ви узгодите разом з чоловіком, коли вам буде обом зручно. І це про стиль вашого життя, який ви маєте право вести, виходячи із своїх потреб та свого стану. Можна бути не ідеальною в очах когось, але при цьому бути щасливою. Можливо, є щось, від чого вам колись довелося відмовитися. Що це було? Танці, гра на музикальному інструменті, малювання. Що ви колись так мріяли робити, але так і не прийшов час? То чому не зайнятися цим просто зараз або в найближчий можливий час? До речі, існує ще таке уявлення, що можна бути або дружиною, або мамою, домогосподаркою. І це один, ніби один шлях. А інший шлях – це кар'єра, розвиток і не обов'язково, до речі, кар'єра, але це якийсь внутрішній саморозвиток. Те, що е, тільки для мене, тільки для жінки, тільки для вас. Е, ніби що це не поєднане, що або інше, або те, або те, чорне або біле. Е, але ж насправді це просто про інше планування життя. І взагалі про планування, що я маю на увазі.
Це інший погляд на рутинні справи. Наприклад, домашні справи, рутинні, прибирання, там, глажка і так далі. Це не справи життя. Це справи, які потрібно виконати, але на які має бути витрачено мінімум вашого часу та сил і енергії. Перестати робити культ з приготування їжі, прибирання, прасування. Сімейне життя, коли з кожним роком незадоволеність подружніми стосунками росте через те, що відчуття себе як окремої особистості від чоловіка та бачення чоловіка теж окремого від жінки часто є ключовим моментом для створення дійсно міцних, гармонійних партнерських стосунків. Але що означає знайти себе? Це реалізувати себе в певній діяльності, в самостійній творчій роботі. А як же діти, ви скажете? Як я вже говорила раніше, є час і правда, коли мама і дитина, вони нерозлучні. Ну, на певний час. А ну, наприклад, новонароджена дитина, ну, вона і правда потребує якнайбільшого часу проведення з мамою в тілесному і емоційному контакті з дитиною. Але потім від двох-трьох років є прекрасні садочки, няні і загалом допомога. Від чоловіка, наприклад. Батьківська фігура в житті дитини теж є дуже важливою. При всьому цьому я хочу окремо сказати про те, що діяльність бути мамою – це вже не просто. Це величезна робота, яка вимагає сил, енергії та терпіння. І в цьому також є колосальна цінність жінок. Про що варто пам'ятати та турбуватися про себе та делегувати те, що можна делегувати заради свого емоційного та фізичного стану, як відпочинок. Насправді реалізація своїх здібностей можлива за певною умовою, а саме бути відданим справі всього свого життя. Відданість означає застосування своїх навиків, талантів в суспільстві, незалежно від періоду вашого життя. Звичайно, період вагітності, годування груддю, ця діяльність буде відрізнятися, але навіть В цей момент все одно бути в курсі справ, цікавитися тим, що вам подобається, навчатися, якось розвиватися в цьому і вкладати свій час, навіть якщо це буде мінімальний час. Проявити свою жіночність, <clears throat> а саме бути побаченою, почутою, через стати значимою в чомусь, самореалізуватися в чомусь. Зазвичай найважчим на шляху до розкриття себе як особистості є зробити перший крок, коли відчуття провини все тягне назад, коли починають хтось з близького оточення, а як же діти, а як дім. А ще я особисто часто чула від старших людей про ці два шляхи – сім'я або кар'єра, сім'я або саморозвиток, що абсолютно відповідає дійсності. А навіть відмова від себе, своїх інтересів, потреб нерідко призводить до депресивних станів, тривожності і так далі. По суті, жінки, які відчувають реалізацію свого потенціалу, відчувають себе щасливішими, задоволенішими самими собою. Краще і краще про себе думки. Це і про самовпевненість, і про славнозвісну віру в себе. Нерідко можна почути, що це як знайти відсутню ланку в ланцюжку всього життя. Відчуття повноти життя, відчуття себе повноцінним членом суспільства. І що ще варто зауважити, такі відчуття дають не тільки робота, там, самореалізація, але все разом. І сім'я, і діти, і чоловік, а також відносини з іншими людьми. Тобто я про цю повноту, коли є все. Звичайно, що існує таке поняття, як кар'єризм. Це коли амбіції виникають із, із-за пережитого негативного досвіду. Ну, наприклад, складне дитинство, незадоволеність зовнішністю, відсутність щасливих, міцних сімейних стосунків, розлучення і так далі. В таких випадках Варто це усвідомлювати. І в цьому місці, можливо, і варто звернутися до психолога або психотерапевта. З чого варто почати шлях від орієнтованості, ем, виклику, викликаної на дітях, сім'ї і так далі, до самореалізації жінки, яка, які, до речі, це і сім'я, діти і, так, і дім, це теж про самореалізацію. Як я говорила, це один із ланцюжків. Побачити, що ви є окремою особистістю, окремою від дітей, окремою від чоловіка, окремою від дома. Друге – це знаходити способи для власної освіти. Вечірні школи, курси в тій направленості, в якій вам цікаво, і так далі. Так, щоб ви могли вдало поєднувати з мінімальними ем, втратами з сім'єю і дітьми і так далі. Третє. Не боятися змінювати свої думки, рішення. Якщо е, ваша діяльність не буде відповідати вашим очікуванням та потребам. Ну, буває ж так, що нам щось подобається, але через деякий час ми приходимо до висновку, що очікування не оправдуються. І тут важливо, правда, мати таке право змінити свою думку. Четверте, мати терпіння витрачати стільки часу саме на навчання, скільки потрібно. І при цьому, щоб навчитися балансувати, як я й говорила, між сім'єю, рутинними якимись справами, роботою і відпочинком. Інколи стати собою – це страшно, тому що багато невідомого. Бо це про відкинути всі слова, сказані кимось, про те, як влаштований світ, робити власні кроки, протоптувати власну стежинку такого саморозвитку. І це непросто, бо це про невідомість. Створити свою жіночу, власну жіночу програму самореалізації або реалізації свого потенціалу. Він є у кожної з нас. Отже, дорогі жінки, не обмежуйте себе е, тільки інтересами дорогих вам людей. Пам'ятайте, що ви можете розвиватися, самореалізовуватися в тому, в чому є ваш власний інтерес. І нехай ви всі жінки будете відчувати радість материнства, Кохати, бути коханою і відчути задоволення від власної самореалізації і відчути себе особистістю. Дякую за увагу та гарного вам дня!